Кліп на танець «Увиванець» презентував заслужений академічний Закарпатський народний хор. Це один із найдавніших творів із золотого фонду колективу.
Танець з піснею, закарпатський народний танець «Увиванець» в постановці Валентина Ангарова, який був створений в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і фактично є в репертуарі нашого колективу дотепер. «Увиванець» – це найбільш популярний закарпатський народний танець, який є фактично візитівкою Закарпаття, «Ой, Марічко Чечері». І е, ми запросили наших гарних друзів, чудесних операторів Юрія Павлишинця та е, Віктора Павлиша і створили е, такий гарний, ну, можна сказати, продукт. І я думаю, що він буде мати гарний резонанс, буде гарно презентувати не тільки наш колектив, а й наш край.
Зйомки кліпу відбувалися на трьох локаціях Закарпаття, де показані туристичні родзинки краю і, звісно, живописна гірська осіння природа. У відеороботі задіяний весь склад Закарпатського народного хору – артисти, оркестр, танцівники балету.
Ми знімали на трьох локаціях в Закарпатті, в Ужгороді, в Скансені, на Абранському перевалі. Там будуть прекрасні краєвиди. І в Мукачеві, в Сент-Міклош замку. Враження прекрасні, я впевнена, що і робота чудова. І для глядача, для нашого поціновувача також дуже важлива, я впевнена. І вважаю, що ця робота важлива насамперед для того, щоб ми могли показувати е, нашим е, молодшому поколінню, щоб вони не забували про наші традиції, про наші традиційні пісні, танці. Тим більше, що саме в цій роботі поєднано все абсолютно. І прекрасна гра оркестру, і неймовірний гарний танець, і вокал, і спів хоровий.
Презентація нового кліпу приурочена славетному ювілею Закарпатського народного хору. У дві тисячі двадцять п'ятому році колектив відзначатиме вісімдесят років. З нагоди ювілею заплановано безліч заходів, зокрема і тур країнами Європи.
Закордонні поїздки, можна сказати, європейський тур, ми нього будемо анонсувати. Це ініціатива нашого колективу при підтримці адміністрації Закарпатської, і підтримці амбасадорів Закарпаття і інших громадських організацій, українських товариств, які є за кордоном наших, і при підтримці, наприклад, греко-католицької єпархії Мукачівської. І крім цих поїздок у нас будуть ще, звичайно, парад Миколайчиків, як же без нього. Звичайно, буде різдвяний концерт, новорічно-різдвяний концерт з талановитими дітьми Закарпаття, зіркове майбутнє Срібної землі.
Тож слідкуйте за анонсами Закарпатського народного хору. Переглянути нову відеороботу «Увиванець» можна на офіційних сторінках колективу у соцмережах.